Лисичка-сестричка і вовчик-братик. Українська народна казка. Одного разу спекла баба пиріжки з маком і поставила на вікні. Лисичка побачила, вхопила пиріжок, виїла мачок, туди напхала сміттячка, стулила пиріжок і побігла. А назустріч хлопці худобу женуть. От вона так розхвалила пиріжок, що вмовила їх виміняти на нього бичка. Погнала бичка в ліс, хлопці до пиріжка, а там сміттячко. Лисичка прив'язала бичка і стала дерево рубати. Рубайся, дерево, криве й пряме. Зрубала дерево, зробила з нього санки, запрягла бичка і їде. Аж ось вовк. Здравствуй, лисичко, підвези мене, просить вовк. Я лиш одну лапу покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапу. Під'їхали трохи. Покладу я й другу лапу, просить вовк. Вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ублагав її вовк, поклав другу лапу, та й поїхали вони далі. Коли раптом трісь! Санки тріщать, скрикнула лисичка. Та то в мене кісточка хруснула, мовив він і знову. Покладу я, лисичка, і третю лапу. Де ж ти її кластимеш? Санки поламаються. Та чого б вони ламалися? Ну, клади вже. Тільки поклав, а саночки знову трісь-трісь. Злазь, вовчику, саночки тріщать. Де там вони тріщать? То я горішок розкусив. А тоді й проситься. Ой, лисичко, сяду я й увесь. Ти мені санки зовсім поламаєш. Та я легенький, сяду з краєчку. Ну, сідай уже. Заліз увесь, а санки трісь і розсипались. Що ж ти накоїв, свариться лисичка. Іди тепер та рубай дерево на санки. Як же його рубати, коли я не вмію? А ти рубай і кажи, рубайся, деревце, криве й пряме. Забрів вовк у ліс і почав. Рубайся, дерево, криве й криве. Приволік до лисички, а дерево таке криве, що й на полозок не вибереш. Лаяла вона його, лаяла, тоді наказала стерегти бичка, а сама пішла рубати. Сидів голодний вовк, сидів, А тоді з'їв бичка і втік. Приходить лисичка, ні санок, ні бичка. Ну, стривай же, вовче, я тобі це згадаю, сказала вона та й побігла шляхом. А назустріч їдуть рибалки з рибою. Вона впала, наче нежива. Рибалки її кинули на задній віз і рушили. Їдуть попереду, а лисичка нишком кидає рибу з воза, а тоді й сама зіскочила. Позбирала рибу і їсть. Аж тут вовк біжить і просить почастуватися. Піди сам собі налови, каже лисичка. Та я ж не вмію, хоч навчи, як її ловити. Піди на річку, опусти хвіст в ополонку і приказуй: ловися, рибка, велика й маленька. Побіг вовк на річку, опустив хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко велика та ще більша. Не хочеться, бач, йому малої. А мороз на дворі аж шкварчить. Лисичка ж бігає берегом і примовляє: Мерзни, мерзни, вовчий хвіст. Що ти, лисичко, кажеш? Питає вовк. Та то я кажу, ловися, рибко, велика й мала. Трохи згодом наказує лисичка: Ану, вовчику, тягни. Вовк потяг, а хвіст примерз до ополонки. Ой, вовчику, не витягнеш ти сам, треба тобі допомогти. Побіжу, покличу людей. Біжить лисичка селом і гукає: Ідіть, люди, вовка бити. Як назбігалося людей із сокирами, вилами, з рогачами та кочергами, як почали вони вовка лупцювати. Не втерпів він, смикнувся дужче, аж хвіст відірвався, та й чкурнув до лісу. А лисичка вскочила в одну хату, намастила голову тістом і подалась у поле. Дивиться, побитий вовк на силу лізе. Вона зараз прикинулась хворою. Наробила ти мені добра, лисичко, заскреготів вовк зубами, що я й хвоста позбувся. Хіба ж то я, стогне вона, а мене так побили, що й мозок з голови тече. Не дійду додому, підвези мене, вовчику. Пожалів її вовк, от лисичка, стогнучи, залізла йому на спину, їде та примовляє.
Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. Довіз він її, а вона тоді плих із вовка та як гукне: битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк хотів схопити її, а лисичка шасть у хатку. Потопцював вовк коло хати і поплентався додому. А хитра лисичка досі живе та курей ловить. Про що ця казочка, дітки? Казочка нам показує, що не кожен, хто називає себе другом, насправді ним є. Вовк використовував лисичку у своїх цілях, і це не є прикладом справжньої дружби. Також важливо не довіряти всім, особливо незнайомим. Лисичка використовує хитрість, щоб вижити, але вона також може бути використана для обману на шкоду іншим. Це навчає діток, що хитрість – це не завжди погано, але важливо знати, як її використовувати. Ця казочка підкреслює важливість справжньої дружби, яка ґрунтується на взаємній повазі, довірі та підтримці. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі!